Вітаю. Спочатку це було ІПСО, пропаганда, паніка. Сьогодні ми вже знаємо від військових оглядачів, що ворог, на жаль, перебуває на кордоні Дніпропетровської області. Ну, як мінімум, дуже близько до кордону з Дніпропетровською областю. Спочатку з'явилася інформація про те, що ворог туди заходить мобільними групами по чотири-п'ять осіб. І е, військові зазначають, що успішно знищують ці диверсійні групи. І один з, я так розумію, чинних військових написав, що вони заходять для того, щоб померти. І дійсно, групи, які заходять на розвідування території, зазвичай знищуються. Ми це знаємо з практики, ми це знаємо з теорії військової справи, але ми знаємо також і те, що коли кидаються такі розвідувальні групи, це означає лише одне. Ворог намагається зібрати інформацію, ворог намагається прокласти маршрути, і все це робиться з однією метою, з якою, ви розумієте, просування далі. Вихід на кордони Дніпропетровської області для ворога буде надзвичайно важливим. Важливим ідеологічно, важливим а, щодо впливу на російське суспільство, важливим також і м, частині ура патріотизму і ура перемоги. Адже Дніпропетровська область – це не та область, яка безпосередньо межує з російською і територією. І в даному випадку дотичність до однієї з внутрішніх областей означає, що ворог просувається. І це вже не прикриєш, це вже ніяк не приховаєш. І фактично це та межа, за якою потрібно серйозно замислитись, замислитись над тим, а що буде далі. А після того, як з'явилася ця новина, з'явилась інша інформація, знову-таки від військових оглядачів. Цивільні експерти поки що мовчать, не коментують, адже надзвичайно чутлива ця інформація. Так от з'явилася інша інформація, що ворог на кордоні з Дніпропетровською областю переважає наших чи то в три, чи то навіть в шість разів. І це ще більше загрозливо і небезпечно, адже якщо виявиться, ми не чекали там ворога, то ворог може спробувати, ну, технологію якусь бліцкрігу, якщо це в нього вдасться, захопити хоча б якийсь плацдарм для того, щоб трубити на весь світ, що ми вже в Дніпропетровській області. Це дійсно е, загрозлива тенденція, це дійсно небезпечна тенденція, але це наша реальність. На додачу, наш військовий кореспондент, журналіст Бутусов, який вів, веде, напевно, Платформу Цензорнет з Сумщини повідомляє, що Сумщина теж під загрозою і Суми під загрозою, адже ніяких фортифікацій насправді немає. І тут я з простору таких подій перейду до глобальніших. Коли громадяни України звинувачують Трампа в тому, що винний Трамп, а є й такі, до речі, серед народних депутатів. Сьогодні Мар'яна Безугла зробила заяву, ми про неї поговоримо в наступному відео. Так от вона звинуватила Трампа, що це Трамп винний. І тут виникає питання. Трамп винний в тому, що хабарі в Україні тридцять чотири роки. Трамп винний в тому, що розікрали армію за тридцять чотири роки. Ну, насправді, за попередні там умовно тридцять років. Трамп винний, що розпродали майно військове при одному міністрі, цивільному, до речі, нібито говорять, неперевірена інформація. Трамп винний, що не будували фортифікаційні укриття. Трамп винний в тому, що, ну, фактично ситуація вийшла з-під контролю. Трамп винний в тому, що недооцінили ворога. Трамп винний. Ну, якщо нам так буде легше, нехай буде винний Трамп. А насправді винні є і в Україні, в тому числі. До речі, дуже дивно, що Мар'яна не назвала Путіна винного. Путін не винний, винний Трамп. Ну то добре, то наступне відео розберемо цю заяву. А поки що, як казав один із президентів, маємо те, що маємо. Ситуація доволі небезпечна, але, повторюю, ворог за останні три роки і чотири місяці зміг здолати всього там вісім-десять відсотків площі України. Це означає, що дістатися до, умовно, столиці чи дістатись до Кропивницького буде не так ворогові просто, як він собі це малює. Але вихід на Дніпропетровську землю для ворога – це фактично дуже мотивуючий фактор і е, здатність і можливість Путіна продовжувати всередині Росії пропаганду війни і пояснення того, що вони перемагають і вони можуть досягти м- тих цілей, які вони собі поставили воєнним шляхом. Що буде далі, ми достеменно не знаємо, але фактично ми маємо ситуацію, коли війна триває, і, на жаль, на жаль, ми маємо все менше і менше засобів для того, щоб разом з партнерами протистояти цій навалі. Чому, на жаль? Тому що партнери наші поводять себе абсолютно неадекватним чином, намагаючись відсторонитися від підтримки України, намагаючись пояснити, що війна – це війна України з Росією, а не їх справа. Ну, власне, ми про це давно вже намагались пояснити в себе на каналі, але нас ніхто не чув. Ну, власне, як і продовжують не чути. Бережіть себе, бо ваше життя – це сфера вашої відповідальності, це найкраще, що ви можете зробити сьогодні державі, для держави, для себе і для Збройних сил України, які сьогодні, на жаль, але мусять захищати Україну вже на кордоні Дніпропетровської області.